Доброго дня, шановні колеги, 3 квітня 2025 року. Сьогодні виконав розливання десертного вина із Cabernet Sauvignon. Дві ємності по 10 літрів. Одразу зовнішній вигляд нижньої частини. Бачимо, що нашарувань кристалів винної кислоти не відбулося, і це зрозуміло чому, тому що у теплому середовищі розчинність солей дуже висока, тобто це нашарування не відбулося. Тріска була поміщена, тріска дуба середнього ступеня обсмажена, експозиція з початку року, тобто повних 3 місяці. Розливання виконалося у темну пляшку і зовсім невеликий залишок, просто шляхом прямого вливання от оцю білу пляшку. Ну і відповідно цей келих, колір, напевно, його потрібно називати вже рубіновим, ну ніяк не рожевим. Ну, такий колір, ненасичений в антоціановому плані. Зрозуміло, тому що біла технологія, вона передбачала протягом 10 діб передферментаційну холодну мацерацію. Ну і впродовж цього часу якась частина антоціанів встигла перейти у сусло, потім відбулося пресування з освітленням і робота за білою схемою. От, а та частина, яка вивільнилася після пресування шкірки, вони були внесені в такий самий матеріал Cabernet Sauvignon, який вініфікувався за червоною звичною схемою. Ну, і вино то сухе. Про це я дещо розповідав раніше. Ароматика така вона, не можна сказати, що вона з ніг збиває, відчувається аромат малини та дещо от, пом'ятого в руках смородиного листа, чорної смородини. А от за смаком мені дуже нагадує варення із червоної смородини з порічки, от коли технологія передбачає подрібнення, там, перетирання і потім шляхом термообробки карамелізується у желейний стан те варення, і, ну, власне, такий присмак. Дуже мені щось подібне. Ну і також відчувається зовсім легенький десь збоку вплив саме дубової тріски. Він зовсім не нав'язливий, навіть якщо не бачивши там тріску, то, можливо, я б і не здогадався про вплив тріски. Ну а зараз, звичайно, знаючи, що там тріска, то я бачу чи відчуваю цей ненав'язливий вплив дуба.
на це вино. Так, ще демонструю вам наслідки дегустації двох зразків, які я надсилав на крайній конкурс, який відбувся нещодавно за назвою «Сорт і теруар» мікровиноробство. Направляв Буковинку 24-го року та Мерло 23-го. Обидва вина мають дві срібні відзнаки. Мерло 23-го року, якщо чесно, потрібно було ще б почекати рік, а то й два. Ну, можливо, б воно мало дещо краще оцінки, ну, але чекати вже я не зміг, потрібно було розливати. Це вже Мерло, власне, вже і випите, майже все там залишилося 5 літрів. Можливо, і залишу, на який забуду за нього і все, і відкрию його, скажімо, у 26-27 році, побачимо, що знову вийде. Залишилось лише 5 і все, воно, власне, закінчилося. Завтра ще виконую розливання десертного білого вина із Мускат Отонель. Дуже мене вразив цей сорт у вигляді вина. Також я завтра вам продемонструю, але враження про Мускат Отонель в мене взагалі дуже приємні. До завтра. Ну, власне, Мускат Отонель десертний 24-го року. Про початок роботи з ним я розповідав у одному окремому відео. Зараз такий зовнішній вигляд цього вина. Ступінь прозорості вже задовільна, можна вже вважати, що це вино прийнятне до розливання по пляшках. Ось моя рука спостерігається. Прозорість я б охарактеризував би на 9,5 з 10 балів. Звичайно, цей показник не є ідеальним. Ну, але зважаючи, що не виконувалися якісь додаткові дії по примусовому освітленню та якоїсь фільтрації, тому вважаю, що непогано буде виглядати це вино у пляшки. Звичайно, що максимально там 100% мутність не вдалося прибрати, тому що в даному випадку воно, можливо, вимагало вже додаткових заходів впливу. А так як принципово маю інші позиції, тому це не виконується. Хоча можливість у мене, звичайно, така могла б бути. Не за того, що там я не можу, чи не вмію, чи не знаю, принципово не використовую. І зараз, власне, розливання однієї чи двох ємностей. Зараз подивлюся по затраченому часові. Ну, три ємності ще залишиться. Є запит на це вино. Одна ємність була розлита там декілька тижнів до цього, і, власне, вже її не стало потрібно розливати далі. Власне, зараз розливання. Напевно, потрібно дещо розповісти про мої думки щодо відсутності примусового освітлення. Всі вина на конкурсі оцінюються з декількох складових, куди входить і прозорість, зовнішній вигляд, там ароматика, органолептика, баланс. І, власне, на зовнішній вигляд цей аспект має відповідну кількість балів. Таким чином, якщо я Примушу це вино стати абсолютно, абсолютно прозорим, тобто найбільш візуально привабливим. Таким чином я можу, скажімо, під час оцінки добитися підвищенню оцінки цього вина за рахунок зовнішнього вигляду, скажімо, на там 1 бал. От. Ну, напевне, не більше. Зараз ми будемо подалі бачити, як це вино буде виглядати у келиху. От. Але втім, одночасно відбудеться зниження певних інших характеристик, які відносяться до органолептики. І таким чином можна втратити там значно більшу кількість балів, чим я набуду за рахунок покращення прозорості. Тобто плюс 1 і мінус, скажімо, 3. І сумарно це буде мінус 2. Тобто навіть у загальному результаті оця дія, яка полягає у примусовому покращенню прозорості цього вина, вона не завжди є доцільною, тому що на загальний результат вона може відіграти в мінус. Спосіб закривання ємностей з вином. Ви бачите, що ну, зазвичай в останній час я це виконую тільки пакетами. От давайте зараз я більш детально розповім, що тут під гумовими кільцями. Давайте порахуємо кількість пакетів. Ось один пакет. Тобто мається дві плівки паралельні. Другий пакет, третій пакет. 6 плівок. Не дає можливості проникнення повітря через пакети до дзеркала вина. Бачимо, що воно рівень десь складає близько там 7, можливо, 8 мм від верху ємності. Це було розраховано на можливе температурне розширення цього вина. От. Ну і, власне, оця повітряна камера, яка була над дзеркалом вина до поверхні, внутрішньої поверхні плівки, вона була досить незначною. Ну а запобігання саме проникненню небажаних газів до нашого вина, воно, в принципі, я вважаю, досить надійне. 6 плівок, 3 пакета. Все, зараз розливання. Ароматика пішла, мускат відчувається. Угу. Отже, виконав розливання. Дві ємності реахімовських, 28 пляшок і отакий невеликий залишок. Колір насичено жовтий з зеленкуватим відтінком. Прозорість в пляшки дуже гарна.
Знову наголошую, що не виконував операції по освітленню, щоб не досягти того ефекту, який на сленгу виноробів називається обдирання. Таке прозоре вино. Ароматика. Акаційові, от цвіт акації і мускат, звичайно, мускат. Яскраво насичений мускат з акацією, як на мене. По смаку персик, нектарин, квіткові впливи на смак. Ну і знову мускат. Напевно, саме цей варіант я відправлю на конкурс, який буде відбуватися зовсім, можливо, у квітні, наприкінці квітня, можливо, у травні. Ще дата, я так бачу, ще не визначена, хоча вже повідомлення про те, що конкурс буде відбуватися, то вже є. Wine and Spirit. Направлю один чи два зразка, точно це буде цей Мускат Отонель. Це вперше я буду направляти десертне вино. До цього направляв лише сухі. Перший буде досвід із десертним. Чомусь я думаю, що з ним буде все гаразд. Здається, все. Дякую за увагу. До побачення.